Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. І сьогодні хочу вам показати, що у мене в косметичці. Якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Покажу вам засоби, якими я найчастіше користувалася останнім часом, і що саме входить в мою щоденну косметичку. Я періодично міняю засоби, які в косметичці, коли мені щось набридає, або коли хочу спробувати щось нове, то я додаю в косметичку, або ж витягую з неї. І от останні два тижні я користуюсь лише цими засобами. І е, зараз також розповім вам про свої враження від них, тому що в мене досить багато косметики, і не завжди є час, і не завжди мені зручно лазити по всіх шуфлядках е, і вибирати собі ті чи інші продукти, наприклад, чи для губ, чи для брів. І тому я збираю все от в одну невеличку косметичку засоби, якими хочу користуватись найближчим часом найчастіше. І е, так користуюсь. Навіть, наприклад, якщо кудись спішимо з чоловіком там і з дитиною їдемо кудись, і я не маю часу вдома намалюватись, то я швиденько е, беру з собою цю готову вже косметичку і е, забираю її з собою в машину, і в машині фарбую. Щоб мені не здавалося, що я говорю сама до себе, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що входить у вашу косметичку. І мені буде цікаво почитати, і приємно, що ви таким чином спілкуєтесь зі мною і даєте мені якийсь фідбек. Отже, дивіться, в мене цього разу рожева косметичка. Цього разу, ну це взагалі перше таке <laughs> відео моє, але будуть і інші. І е, буду періодично косметички міняти. Зараз в мене такий настрій, що хочеться чогось в житті іноді яскравого. І тоді я беру цю косметичку, вона мені дуже подобається. І давайте подивимося, що там всередині. А вона повна різних засобів. Е, нагадаю, що тип шкіри в мене це суха шкіра, тому в моїй косметичці щоденній немає пудри. Я не, за, не завжди з собою ношу пудру. І давайте я вам покажу, що в мене останнім часом лежить для обличчя. От тут є кушон від Missha, я нещодавно знімала про нього відео. Він мені дуже подобається і його дуже зручно брати з собою. Коли ти кудись їдеш, і дуже швиденько можна ним нафарбуватися. Я показувала детально, як я наношу макіяж за допомогою цього кушону. Він мені реально подобається, і в нього немає дуже жирного блиску на шкірі обличчя, і саме тому немає необхідності, щоб я возила з собою пудру, яка займала багато місця. Давайте я одразу буду витягувати ці засоби і ставити собі тут на столик, щоб не показувати вам двічі ті ж самі речі. Наступне, що в мене є, це велика палетка від The Balm. Я нещодавно її поклала собі в косметичку, тому що досить Досить давно я нею не користувалася, вам нещодавно в одному з відео її показувала, а так в повсякденному житті реально давно не користувалась нею. Ось так тут виглядає, тут є три хайлайтери, бронзер, рум'яна і безпосередньо хайлайтер Mary Luminizer. Дуже люблю цю палетку, вона вже така заюзана, в мене заюзана, затерта. Дуже класної якості тут є засоби, і цим бронзером я замість скульптора роблю собі от скульптор. скульптурування обличчя на ходу, і дуже гарно і свіжо завжди виходить. І рум'яна теж тут є з таким шимером золотавим. І цей хайлайтер теж дуже просто бомбезний, яскравий, і його видно навіть із космосу. І останнім часом я, власне, насолоджуюсь е, макіяжем ось цією палеткою. Ще дуже зручно, що тут є дуже зручне люстерко, тобто зеркальце тут досить зручне. Не дуже зручно в кушоні зеркальцем користуватись, коли фарбуєшся іншими засобами, хоч тут теж досить зручне зеркальце, але може випадати ось цей спонжик постійно, тому я фарбуюсь здебільшого дивлячись в це люстерко. Далі у нас є засіб для брів, який я вам показувала теж в одному з попередніх відео. Це є гель для брів, помадка для брів від Glambee. Ось така голубенька. Я дуже приємно здивована якістю цього засобу. Вона в мене у відтінку нуль один. Ось так вона виглядає всередині. Я дуже приємно здивована, дуже легко нею користуватись, вона класно наноситься на брови, добре брови виглядають впродовж дня, нічим вона не гірша за мою улюблену від Benefit Cabral. Тому, якщо ви шукаєте щось бюджетне і класне для брів, то рекомендую звернути увагу, власне, на ці помадки для брів. Далі в мене є... Так, що в мене? Ага, в мене тут олійка для кутикули, до речі. Стараюсь її завжди з собою носити і іноді поправляти кутикулу, тому що в мене кутикула досить швидко пересихає на нігтях. Не знаю, чи це у всіх так, чи не у всіх, але от в мене навіть, якщо, наприклад, вчора зробила манікюр і обрізали добре кутикулу, то сьогодні вже вона може бути такою суховатою, і потрібно, треба, і постійно потрібно кремами зволожувати або ж олійкою кутикулу. Тому стараюсь завжди носити її з собою. Так, досить багато в мене тут засобів. Наступне, що я витягну, це є, ага, я завжди ношу праймер ось такий для вій від Eveline S O S Lash Booster. Ось так він називається. Цей праймер сам білого кольору. Ось така тут силіконова щіточка. Мені подобається, як цей праймер видовжує вії, і на нього будь-яка туш лягає набагато краще, ніж вона лягає самостійно. Тому я його дуже довгий час вже не виймаю навіть з косметички. Хоч останнім часом я пробувала новинку від Eveline від Varieté, туш водостійку, об'ємну, і її можна чудово носити навіть без ось такого, без ось такої бази під туш, тому що там та туш, вона самостійно дуже чудові такі робить драматичний ефект на віях. От. Але я беру оцю базу, тому що я зараз користуюсь до сих пір, до речі, намагаюсь докористуватись отакою тушшю від Patricia Ledo.
Вона в мене вже досить давно, вже майже рік часу, ну не повний рік, десь місяців вісім, напевно. І я нею дуже задоволена. Тут ось така щіточка, якщо ви ще в попередніх відео моїх не бачили. Ось така щіточка. Такі типи щіточок я не дуже люблю, тому що вони не дуже добре розділяють вії. А, от. Але сама туш по собі чудова, і вона, до речі, теж водостійка, тому нею сміливо можна малюватись десь, під, коли плануєте ходити під дощем, або, можливо, як буде падати сніг, то сміливо з нею в таку погоду можна буде виходити. І мені дуже подобається футляр, як виглядає. Ну, загалом туш чудова, недорога, і вона реально досить довго не засихає, <laughs> що мене дуже-дуже приємно здивувало в цій туші. Не хочу затягувати відео, тому так швиденько пробігаюсь по всіх засобах. Так, наступний засіб в мене є, це є рум'яна. Рум'яна останнім часом я поклала в косметичку від NARS. Стандартні рум'яна NARS Orgasm. Ось тут назва. І ось так вони, ось так вони виглядають всередині. Це такі рожеві, це такі рожево-персикові рум'яна з золотистим шиммером. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Я вам зараз постараюсь показати. Не дуже добре вони, бачите, переносяться на руку, але насправді дуже красивий ефект на обличчі, навіть не обов'язково після них хайлайтер використовувати. Тобто іноді я з палетки Mary Luminizer використовую рум'яна, а іноді ці. І тому я і цю палетку, і ці рум'яна собі кинула в косметичку, тому що іноді хочеться цими рум'янами скористуватись і вже хайлайтером не користуватись, а іноді беру з, Mary, з Luminizer Sisters палетки засоби, і тоді хайлайтер ще використовую. Наступне, що я бачу, це є гель для брів. Використовую від Makeup Obsession. Ось такий прозорий гель для брів. І тут така маленька щіточка. І мені дуже подобається цей гель для брів. Він, до речі, досить добре фіксує. Я б не сказала, що це надзвичайно добра фіксація, але якщо добре прокрасити ним волоски на бровах, то брови досить добре тримаються. Це мене, до речі, приємно здивувало. Ще тут дуже маленька така мила сріблясто-біла упаковка, і ціна в нього досить хороша. Я на знижках купувала його за сто п'ятдесят гривень, але бачила, що зараз він коштує в районі двохсот п'ятдесяти гривень. Але якщо видивлятись в інтернеті і на мейкапі він є, і на Єва крапка ю а, якщо періодично переглядати, то можна знайти його на знижках і купити за вигідною ціною. Я вважаю, що це досить хороший представник гелів для брів, тим паче, що зараз немає бажання купувати усі ці білоруські гелі, і тим паче там від Vivienne Sabo в них класні були гелі, ну теж ми зараз не хочемо купувати їх косметику, тому що вона з Росії, як ми всі знаємо. От, і тому, якщо хтось шукав хороший замінник всім от білоруським гелям для брів і от гелям для брів від Vivienne Sabo, то я вважаю, що це Достойний кандидат. Так, у нас трошки сонечко тут вийшло, тому <laughs> картинка може трошки мінятись, освітлення, хоч в мене і штучне освітлення тут стоїть, але сонце все ж таки досить сильно впливає на картинку. Тому вибачайте вже за те, що картинка постійно змінюється. Давайте наступне. До речі, якщо ви маєте якісь свої улюблені засоби, от якими ви кожного дня робите свій щоденний макіяж, то напишіть мені, будь ласка, чим саме ви користуєтесь. Мені цікаво, чи в нас співпадають якісь засоби, а можливо, я щось для себе нове прикольне відкрию, тому буду вдячна, якщо мені е, дасте якісь прикольні ідеї. Так, наступне теж показувала нещодавно вам у відео, це є рідкий хайлайтер. Ось так він виглядає. Від The View, це великобританська марка. Він не бюджетний, але мені дуже подобається, як він виглядає на обличчі для макіяжу на кожен день. Ось так він виглядає. У нього тут такий пензлик. І його дуже легко наносити, взагалі дуже легко розподіляється. І таке красиве вологе сяйво він дає. І, як бачите, найбільше в мене це рум'ян і хайлайтерів, всього по дві штуки в косметичці, тому що це одні з найулюбленіших моїх засобів, які я дуже-дуже люблю використовувати. Так, вже не так багато в нас в косметичці всього залишилось. Так, а далі, що в нас тут ще? Звісно, бальзам для губ. Бальзам для губ в цій косметичці в мене зараз від Carmex. Стараюсь його довикористовувати, тому що майже всюди в мене бальзами для губ від Eveline. Я вам показувала в багатьох попередніх відео ці бальзамчики, і вони в мене майже в кожній шуфляді, <laughs> майже в кожній сумці, а в косметичку я кинула цей від Carmex, тому що ну, потрібно його вже довикористовувати. Щось до нього рука в мене не дуже сильно тягнулась, хоча я дуже люблю цей ванільний аромат, дуже класний. Цей бальзам, теж можу його порекомендувати до покупки. Чомусь в мене руки останнім часом до Eveline тягнуться, не знаю чому, хоч цей абсолютно не уступає Eveline. Вони десь на одному рівні добре працюють, тому можу рекомендувати як цей бальзамчик, так і бальзами від Eveline, якщо ви щось для себе на осінь або зиму шукаєте таке. Так, не будемо довго на бальзамчику затримуватись. Наступне це в мене олівчик. Дуже часто в щоденному макіяжі, от так як зараз в мене на очах, якщо ви бачите, в мене на водній лінії нижній є бежевий олівчик для е, слизистої. Е, цей олівчик це в мене олівчик від Catrice. Ось так він виглядає. І зараз вам покажу ось такий тут олівчик. До речі, дуже зручно ним користуватись, і він дуже добре на слизисту наноситься і досить добре впродовж дня тримається. Продукти марки Catrice Можна, скоріш за все, купувати. Хоч я бачила на Ютубі, що вони прислали якісь бокси з новинками якомусь російському б'юті-блогеру. Вже навіть не пригадую кому. І іноді російські б'юті-блогери їх показують в себе, от якісь засоби від Catrice. Але от я зверталась до самого бренду Catrice, запитувала, чи вони продовжують співпрацю з Російською Федерацією, ну, з Росією. А вони сказали, що ні, що вони припинили будь-яку співпрацю і вони новинки в Росію не завозять. Ну, це таке спірне питання, я не знаю насправді, наскільки це достовірна інформація, чи вони правду кажуть, чи, ну, тобто, чи росіяни просто використовують ті засоби, які їм ще допродають, що там мають магазини наявності. Це, за цим буду ще слідкувати і постараюсь детальніше вивчати питання, от які бренди продовжують співпрацю з Росією. Якщо вам, до речі, цікаво буде таке відео, то напишіть внизу в коментарях, можливо, ой, знову сонечко вийшло, засліплює нас. <laughs> Хоч це дуже приємно, до речі, що сонечко вийшло, тому що останні дні були такі пасмурні, і от в пасмурний день якось не хочеться нічого робити, хочеться тільки лежати під пледиком, пити тепле какао або чайочок і дивитися якісь затишні фільми, або щось собі тихенько вчитись і нікуди навіть гуляти не ходити не хочеться. Гуляти ходити не хочеться. От, а коли от гарна погода, то є настрій, от хочеться навіть відео знімати, щось робити. Я цілий день сьогодні бігаю, то якісь хатні справи роблю, то трошки вчилась, тепер відео знімаю, зараз ще піду, треба з'їздити в магазин і сходити з дитиною на прогулянку. Тому у мене сьогодні досить такий насичений буде день. Ой, сонечко, ну трошечки можеш заховатись, щоб нас так сильно не сліпити. Добре, значить, в нас бренд Catrice залишається під знаком питання відкритим, чим купувати, чи не купувати, ну це вже самі вирішуйте. Наскільки зараз доцільно підтримувати цей бренд чи ні, і чи підтримує він Росію чи ні, це потрібно детальніше нам буде за цим поспостерігати. Наступне, що в мене є в косметичці, це, звісно, резинка для волосся. Ось така, ну, ось така звичайна резинка-спіралька. Я без цих резинок нікуди, я кудись виходжу, завжди вона в мене десь або на руці, або в сумочці, або в косметичці. Так, наступне, ага, тут в мене є ось такий пензлик. Ним я наношу ось цю помадку від Glambee, тому що мені ось цей пензлик, який тут, в цій помадці, не дуже до вподоби. І тому я завжди беру з собою ще цей пензлик, він не займає багато місця. І е, цей пензлик чудово цю помадку наносить. От саме я рекомендую використовувати скошені пензлики при нанесенні е, такого типу помадок на брови, тоді брови набагато краще промальовуються і набагато більш натуральним виходить у вас ефект на бровах. Те, що завжди зі мною, це є пінцет. Ось такий пінцет, це річ, яка завжди <laughs> повинна бути в дівчачій косметичці, я вважаю. Також у мене тут є манікюрні ножнички. Теж завжди можуть знадобитись. Ніколи не знаю, що може статись з нігтем і де можна ніготь задерти. Е, так, підводку. Я собі кинула тут в косметичку останнім часом підводку ось таку від Kat Von D. Точніше, тепер цей бренд називається кей еф ді Vegan Beauty. Ось така мініатюрна. Е, вона в мене з б'юті-боксу, який я замовляла з Sephora. Там була саме така міні-версія цієї підводки. У мене ще є повнорозмірна ця підводка. Я вирішила оцю маленьку довикористовувати, що в мене вже ну, не потрібно назбирувати так багато цих підводок, тим паче, якщо в мене є і повнорозмірна версія, і зараз ще класна від Олі Полякової підводка, і ще деякі підводки я тестую, тому от хочу максимально е, позакінчувати ті засоби, які можна закінчити. Може, вже нарешті зніму відео Project Pan, де окремо відсортую ті засоби, які я хочу закінчити, і будемо разом спостерігати за тим, що я зможу використати якомога швидше. І наостанок у нас залишились помади. Останнє, що я використовую, це помади. І останнім часом найчастіше, бачите, от все, косметичка порожня. Ось такі дві помади я найчастіше використовую. Це помада від ен і ікс. Це відтінок шістсот двадцять дев'ять Power Puissance. Я, до речі, всі назви засобів, які я вам показую в цьому відео, вкажу внизу в інфобоксі, щоб вам було зручніше подивитись, що саме це за засоби. І це такий, до речі, чудовий а, лавандовий відтінок. Мені дуже ця помада подобається, але вона, звісно, трошки треба бути сміливим, щоб її носити, тому що вона досить така світла. Дуже гарний, нестандартний такий ніжний лавандовий відтінок. Коли я вдягаю щось лавандове або останнім часом роблю якийсь, можливо, лавандовий макіяж, то я часто використовую цю помаду, або ж навіть і просто самостійно її ношу. І ще одну помаду останнім часом я використовую. Це помада від Maybelline у триста п'ятому відтінку. Називається Frozen Rose. І ця помада, до речі, у мене зараз на губах. Мені дуже подобається. Це такий осінній варіант лаванди. Зараз я вам її отут збоку на руці посвочу. Ось так вона виглядає. Ну і ось так, як ви бачите, вона виглядає на губах. Трішки приблизилась до вас, щоб краще вам було видно. Ця помада мені дуже подобається. Це такий приглушений сливовий відтінок. Навіть, я б сказала, тут є приглушена слива з пильною розою, які об'єднались, вийшло щось таке середнє, або ж темний, насичений лавандовий відтінок, я б теж так назвала цю помаду. Мені вона дуже подобається, вона класно зволожує і нормально тримається на губах. Це не є стійка помада, це такий варіант на кожен день, який зволожує губи, швиденько нанесли і побігли, і комфортно себе почуваєте, і вона відчувається комфортно на губах. Це всі засоби, які були в моїй косметичці, вона вже зовсім порожня. Якщо вам подобалось відео такого формату, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Дякую, що мене підтримуєте, за те, що ви подивилися це відео до кінця. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Це зараз дуже важливо, тому що потрібно українську мову просувати, щоб вона у всіх пошуках була в топі, була на самому верху, щоб ми могли дивитися якісний контент українською.
А для цього потрібно, щоб ви також приклали свою руку, зокрема, щоб писали коментарі, підписувались на україномовні канали, ставили лайки під відео. Це дуже важливо, тому що таким чином YouTube бачить, що вас цікавить цей контент, і тоді починає цей контент YouTube сприймати всерйоз і просувати його. Тому не забувайте, будь ласка, все ж таки підписуватись на україномовні канали. Якщо вам мій канал сподобався і мої відео сподобались, то буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал. Я розумію, що це може трошки дратувати оці всі постійні заклики до підписування і до коментарів, але це дійсно важливо, якщо ми хочемо підтримувати своє українське. Дякую ще раз всім, хто був зі мною до кінця цього відео. Сонечко прийшло спеціально, щоб ми з вами красиво попрощались. А ти зараз пішло, щоб ми могли з вами красиво попрощатись. Всім гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей зовсім скоро.